І проаналізуємо роль новітніх технологій у війську на конкретному прикладі з гостем нашої студії. Сьогодні це Олексій Дудкін, заступник директора компанії виробника наземних роботизованих комплексів «Tencore». Пане Олексію, я вас е, вітаю.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви сьогодні з технікою. Поступово будемо розповідати, що це за техніка. Пульт вже бачимо. А, розкажіть, який дрон сьогодні будемо е, тестувати, робот, і е, де він зараз?
Добре, дякую за, за, за запитання. Ми сьогодні будемо тестувати наземний роботизований комплекс «TerMIT». Він знаходиться у нас в, в Київській області на невеличкому полігоні. Це приблизно відстань від нас ну, п'ятдесят кілометрів. Так, значить, це наземний роботизований комплекс на гусічному ходу. Він, він у нас модульний, він, це універсальна платформа, котра розрахована на різні місії використання.
Хочу поперед, пояснити нашим глядачам, зараз ви на плазмі бачите, ось він, так? Це такий невеличкий прилад. Це зараз онлайн наш оператор на полігоні знімає цей е, терміт. Так.
Так, якщо говорити за його місію, він виконує е, місію по логістиці, місію по мінуванню та розмінуванню, а також по вогневій підтримці. Якщо е, говорити окремо за кожну місію, давайте почнемо з першої, а саме це, це з логістики. Е, Терміт е, в цілому у вісімдесяти відсотках використовується як робот-логіст. Він робить свою задачу, як правило, він її робить вночі, для того, щоб наші вороги його вдень не побачили та швидко не знищили. Можу навести невеличку статистику. За місяць часу цей робот перевозить до тридцяти тонн вантажу. Так, він сам, скажімо, може, разово він може підняти триста кілограм.
А, а разово скільки він бере?
Якщо він за день зробить три місії по, по триста плюс кілограм, це буде плюс-мінус тонна.
Ви його обладнуєте якимось ребами там, чи от що його захищає?
Так, звичайно, ми на дану платформу можемо встановлювати РЕБ, котрий буде його захищати від еф пі ві-дронів, від, від мавіків і, і так далі. Також, якщо ми будемо далі продовжувати та казати за його місію мінувальну, ми одні із найбільших виробників, котрі створили модулі під, під міни, саме під, під міни Т М шістдесят два, це противотанкові міни. Ми маємо можливість встановити двадцять таких мін на цю платформу, що є, скажімо, доволі непоганим результатом.
Це дійсно. А, я пропоную перейти до практики.
Так.
І е, я ніколи не керувала, хочу зрозуміти, наскільки це складно керувати на відстані п'ятдесят кілометрів, поки ви, якщо, прошу вас, да, а ви мені поки що розкажіть е, ландшафт, наприклад, висота, десь е, е, глибина, Будівлі.
Да, давайте я вам зараз в цьому допоможу.
Це буде перешкоджати нам керувати ним?
Дивіться, дана платформа, вона побудована таким чином, щоб вона могла долати різні перешкоди. Це можуть бути розбит, розбиті будівлі, певні колоди. Вона може долати преграду висотою до, до тридцяти сантиметрів, що є, ну, скажімо, доволі, доволі висока преграда для, для даної платформи. Також в неї є можливість навіть долати невеличкі водні перешкоди до тридцяти-сорока сантиметрів.
Зараз яку задачу будемо виконувати? Просто рухатися?
Зараз наша буде задача проїхатися по полігону, скажімо, зробити певні, пев, певні, певні маневри та зупинитися на точці. Да, давайте я зараз вам допоможу.
Розказуйте, що мені робити? Да. Прошу, ставайте тут.
Да.
Да.
Дивіться, у нас є система керування самою платформою, вона складається з ноутбука та складається з пульта керування. Якщо ви звернете свою увагу, у нас є два важелі. Один важель у нас відповідає за повороти ліворуч та, та праворуч, інший важель відповідає за рух вперед та назад. Давайте з вами зараз спробуємо трошки проїхати вперед. За це відповідає цей важель.
Так.
Да, трошечки їдете вперед, да, да.
Так, я поїхала. Я поїхала.
За, зараз ми можемо зупинитися, провернутися навколо та подивитися, де у нас знаходяться люди, щоб це було безпечно. На, на, назад не їдьте, да, будь ласка, розверніться.
Ой. Ага.
Це відповідає цей важель.
Це оце, да?
Да.
А яка швидкість руху?
Швидкість руху даної платформи складає до восьми кілометрів на годину.
Наш оператор навіть не підозрює, що зараз я за кермом <laughs> і в якій він небезпеці. Так, я розвернуся від них, добре?
Все добре, все під контролем.
Ой,
Так, да, ви можете від них розвернутися та поїхати у, у цьому напрямку.
дуже чутливий пульт. Так,
Як ви бачите, у нас платформа встановлена на, на камери, це цифрова камера. Ви, ви бачите доволі гарну картинку в, в ейч ді якості.
так.
Якщо ми будемо порівнювати з аналоговою картинкою, то це виглядає набагато краще, набагато ефективніше.
І ми на мапі також ця точка, так, бачимо рух.
Е, так, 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 ви також, у вас є система координат з лівого боку, де ви бачите, де знаходиться ваша платформа.
Так. Вони вже є у війську? Ви проходили тестування, проводили?
Звичайно, ми проводимо, скажімо, тестування постійно. Ці платформи вже використовуються у, у війську у достатньо великій кількості, і вони успішно виконують свої завдання на сьогоднішній день.
Угу. Ох, ох.
Вам подобається?
Да, мені, знаєте, <laughs> я, да, навіть забуваєш.
Ще я хочу вашу звернути увагу на те, що ви перший раз взяли пульт та поїхали. Що наскільки це проста платформа у, у, у своєму керуванні.
Так. Так, але в бойових умовах, я так розумію, що це набагато все е, складніше. Чи можете розказати, от, де, е, на яких напрямках вже було успішне застосування?
Е, Вже успішне застосування є на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку, на, на Запорозькому напрямку е, і так, і так далі. За рахунок того, що ми казали, що це модульна платформа, е, так, дякую, е, ми можемо на неї встановлювати різні модулі. Е, так, так як я вам казав раніше, це може бути модуль мінування, а також це може бути модуль турелі. На турель ми можемо встановлювати різні вогневі засоби.
Угу.
Це може бути кулемет Браунінг, це може бути гранатомет М К дев'ятнадцять. Тобі ж ми можемо змоделювати наступну ситуацію. У нас оператор знаходиться в безпечному місці, може керувати даною платформою, виїжджати на відстань до п'ятнадцяти кілометрів і наносити вогневі ураження нашому противнику.
Якщо про масове виробництво будемо говорити, наскільки це реально і яким чином держава може вас в цьому підтримати, що для цього потрібно?
Держава нас, скажімо, вже підтримує, вона нам допомагає в тому, що вона нам надає полігони, надає можливість використовувати та тестувати ці платформи. Також у нас є створений, створена дуже класна платформа, це Brave One, котра допомагає таким виробникам наземних роботизованих систем, як ми, і взагалі іншим виробникам створювати ці платформи, тестувати, об'єднуватися між, між собою та, та робити класний результат.
А ви стикаєтеся з промисловим шпіонажем? Ну, я думаю, що росіянам теж е, цікаві ці всі розробки, і навіть гонка йде, от, е, що стосується дронів, озброєння, такої, нових технологій. Мені здається, що між нашими країнами є така гонка, а інші країни спостерігають і для себе теж щось беруть.
Звичайно, да, є певна гонка, ми завжди змінюємо і доповнюємо одну платформу. Якщо повернутися на початок нашого діалогу, я вам розповідав, що спочатку це були аналогові платформи, вони їздили за рахунок аналогового зв'язку, це була ну, досить нестабільна, скажімо, картинка і, і не такої якості, плюс це доволі небезпечний зв'язок, котрий може перехоплюватися, котрий може дуже активно глушитися ребом і так далі.
Угу.
Зараз вже ми перейшли на більш, скажімо, вдосконалений зв'язок, це цифровий зв'язок. Тільки що ви керували за рахунок Starlink, але є ще різні системи зв'язку, котрі ми, ми можемо встановлювати на ці платформи.
Тобто, якщо, наприклад, от як на Курщині було вимкнено старлінки, то наші військові не лишаться без зв'язку.
Вони не лишаться без зв'язку, бо є ще певні у нас, скажімо, козирі, котрі ми можемо достати та використовувати, але, на жаль, я не можу це публічно казати.
Таке питання. Ну, от ви сказали, що він такий досить вагу велику може возити. А якщо у випадку поранення? Тому що дуже часто буває таке ще із попередніх років, коли росіяни цілили в бійця і потім чекали, що буде евакуація, і якби він був приманкою для того, щоб більше піхотинців вбити. Чи можуть TerMIT виконувати і таку функцію, наприклад, допомогти пораненому вибратися?
Дивіться, він може цю функцію зробити, але тут все Залежить від того, наскільки буде ця можливість це виконати. Що я саме маю на, на увазі? Коли терміт буде евакуювати поранена, потрібно, щоб з ним завжди знаходилася якась медична допомога, щоб з ним був медик.
Угу.
Ну, ми не можемо, скажімо, предположити, що у нас може статися через десять-двадцять метрів, він може наїхати на міну чи потрапити в якусь засідку.
Угу.
Тому функція евакуації поранена, вона виконується, але, але вона виконується не досить часто чи при наявності такого спеціаліста разом з цією платформою.
Глибоко я поринула вперше своє керування термітом, тому хочу уточнити, чи говорили вже, комплектуючі до цих роботів. Тому що знаю, що велика залежність є від Китаю. Наскільки незалежні в цьому питанні?
На сьогоднішній день п'ятдесят відсотків комплектуючих ми використовуємо саме українського виробництва. Іншу частину, да, ми закупаємо за кордоном, але на сьогоднішній день в нашій компанії є ключова ціль зменшити цей показник з п'ятдесяти відсотків іностранних комплектуючих до десяти.
Яким чином? Чи реально це? Що для цього потрібно?
Це, це, це реально зробити. Нам потрібно знайти виробників в Україні, хто може замінити іноземних виробників, та щоб вони вийшли на, на певний об'єм.
Що в планах ще? Будете терміта якось модернізувати, чи є інші розробки, так само щодо роботів?
Терміт ми, звичайно, будемо модернізувати, ми його змінюємо кожного майже дня, ми, ми завжди на зв'язку з нашими військовими, ми отримуємо зворотній відгук, як ми можемо цю платформу покращити, змінити, бо у них є саме досвід бойового застосування цього терміта. Стосовно того, чи будуть у нас виготовлятися інші платформи, так, у нас також є певні плани на, на інші наземні роботизовані системи. Зараз ми розробляємо таку певну машинку багі, котра буде також виконувати доволі цікаві місії, от, але це вже ми вам згодом покажемо.
Ці баги, вони ну, без водія будуть, правильно?
Так, так, все, всі системи, що ми будемо виготовляти, вони будуть керуватися на відстані.
Ваша техніка, на неї росіяни полюють?
Е, так, вони полюють не тільки,
Ну, не щоб знищити, а щоб отримати, розібрати, подивитися, що всередині.
е, скажімо так, ми про, ну, про це також подумали.
Мізки.
Ми встановлюємо певну таку систему, коли е, оператор розуміє, що платформу втрачено, ця система активується, і все, що знаходиться всередині цього терміта, воно просто, е, скажімо, спалюється і все.
Спалюються?
Так.
Самоспалюються. Чи можете говорити про обсяги, які зараз є, скільки таких машин є? Це не <laughs> розкриємо таємницю.
Е, скажімо так, давайте не будемо надавати зайву інформацію для нашого ворогу, але я можу сказати наступним, що це вже міряється сотнями.
Ви бачили ж цю е, Атаку, штурми, тільки роботи вперше.
Так, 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 так.
Експерти казали, що це вперше взагалі в світі. Для себе що звідси, звідти взяли і як вважаєте, що є рушійною силою, складовою, щоб розвивати саме такі штурми?
Е, Відповідаючи на ваше перше запитання, що саме ми звідти взяли, ми з- взяли е, досвід, тактику застосування Н Р К, бо там е, вони е, застосовувалися не в одному виді, їх там було декілька. Е, Вони будували певну місію і тому вони досягли успіху. Е, Для себе м, ну, нам, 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 скажімо, потрібно далі покращуватися, далі змінюватися, отримувати певну підтримку від, від нашої держави. Е, Ну і я думаю, що у нас все вийде.
Щодо росіян, ви ж теж вивчаєте ворога технологічно.
Так. Так.
В них щось подібне є і які темпи розвитку?
Так. Е, Так, в них є щось подібне. Ми завжди е, ну, на любу їх дію знаходимо про- протидію. Так само і вони поступають. Ми п- починали з аналога, перейшли на цифру. З- Зараз є на цифрі, також там є певні проблеми. Вони також створюють такі платформи. Е, Вони, на жаль, також доволі ефективно працюють, але вони ще не в такій кількості, як є це на ринку в Україні.
А дія, які їхні дії вас змушують щось вигадувати нове? Тобто реби в них потужніші, правильно я так розумію?
Так, на жаль, так.
На частоти вони переходять.
Так. Нам е, потрібно постійно вигадувати протидію ребам. Ми створюємо систему, чи ми встановлюємо такий зв'язок, котрий е, може боротися з ребами там, за рахунок певної функції, де він просто починає е, переходити на, на інші частоти. І таким самим чином наша платформа не втрачає зв'язок і може далі їхати та, ви- та виконувати своє завдання.
Ну і не можу вас не спитати, тому що це логічно, напевно, іноземці, іноземні компанії, можливо, військові, чи цікавляться вашими розробками і що думаєте про те, щоб от на продаж, чи можна це робити під час війни, по-перше? Можливо, обмежити країни, але все одно. І наскільки високий рівень зацікавленості?
Цікавляться, дуже активно цікавляться, їздять. Е, Деякі навіть, е, ну, скажімо, намагаються наших співробітників переманити для себе, бо вони розуміють, що ці співробітники, вони мають доволі е, класний сучасний досвід, котрий може їм доп- допомагати в, в цьому. Е, м, скажімо, е, вони е, деякі намагаються допомогти е, своїми порадами певними, підсказати, е, як, як правильно можна реалізувати певну дію. От, але якщо ще прийти до, ну, скажімо, порівняти вироби, котрі робляться за кордоном і, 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 і котрі виготовляються у нас, якщо ми будемо говорити про цінову, про цінову політику, е, їх ана- ви- виріб, котрий абсолютно аналогічний, е, він може коштувати в десятки разів дорожче.
Пане Олексію, я вам дуже вдячна за майстер-клас, <laughs> за те, що дозволили.
Дякую вам.
До речі, скільки він коштує? Чим ви сьогодні ризикували, якби я кудись врізалась?
Е, Він коштує десять тисяч доларів.
Я як відчувала, старалася, щоб було, да.
Все було добре.
Дякую вам. І дякую, що ви це створюєте для наших оборонців.
Дякую вам.
А наших глядачів можу попросити тільки одне. Донатьте, от ви сьогодні техніку побачили в дії. Дякую вам.
Дякую вам.
Це був Олексій Дудкін, заступник директора компанії-виробника наземних роботизованих комплексів «Tencore».